Ірина сьогодні вішає дзвіночок на дерево пам'яті. До меморіалу вшанування полеглих героїв прийшла з мамою та сином.
Я би хотіла, щоб чоловіка тут висів дзвіночок, так як він працював тут, навчався, ми тут жили майже 10 років. Тому я теж хотіла, і от завдяки дівчатам я сьогодні теж тут вішаю дзвіночок своєму чоловіку.
Чоловік Ірини, Андрій, 8 років працював на комбінаті «Запоріжсталь». У квітні 2022 року став на захист країни.
752 бригада штурмова рота. Спочатку він був в Вознесенську, місто Вознесенськ, там на мостах вони були, у них там завдання були. Потім він був на Донецькому напрямку, згодом на Запорізькому.
Андрій загинув у липні 2024 року на Запоріжжі біля села Різдвянка під час ворожого удару кабами.
Найкращий. Це дуже світла людина. Про нього ніхто ніколи нічого поганого не каже. Він був дуже добрим, завжди з посмішкою. Всі фотографії він завжди улибався. Завжди всім допомагав, приходив на допомогу, нікому не відмовляв. Це дуже хороша людина була.
Вшанувати загиблого чоловіка Сергія Коровіна прийшла його дружина Віта.
Сергій ще в 2014 році був он ветеран АТО. З 23-го року, ну, він пішов воювати, ну, прийшла його черга, це Карадаг, НГУ. Був він командир мінометної бригади, старший сержант.
Віта згадує, чоловік не міг довго сидіти вдома, багато його рідних вже були на війні, тому незабаром вирушив і сам.
Так вийшло. У 24-му році в ноябрі його не стало. Як людина дуже відповідальна, дуже чесна, ніколи нікого не підводив, віддасть все, що у нього є, <laughs> щоб було у когось.
Разом із мамою біля дерева пам'яті Ірина Журебіда. Її чоловік Максим 23 роки працював в управлінні «Запоріжсталі». На фронт пішов добровольцем у десантно-штурмові війська, загинув на Луганщині під час мінометного обстрілу.
Найкраща людина в світі, найкращий чоловік, син, батько. В шлюбі 20 років, двоє діток, дуже гарна людина, веселий, шебутний.
Ірина сама долучилася до війська. Вже півроку служить у 53-й бригаді, командиром господарчого взводу. Каже, служитиме до перемоги.
Молю Бога, щоб перемога настала якнайшвидше. Хочу вже вдома бути, вдома краще.